О старче праведний, багатий, не од Сіона благодать, а з тихої твоєї хати нам возвістилася. Якби пречистій їй не дав ти руку, рабами б бідниє раби і досі мерли би. О муко, о тяжкая душі печаль! На вас мені, сердешних, жаль, сліпі і малиє душою, а тих, що бачать над собою, сокиру, молот і кують кайдани новиє. Уб'ють, заріжуть вас, душеубійці, і з кровавої криниці собак напоять. Де ж подівсь дивочний гость отой лукавий? Хоч би прийшов та подививсь на брак той славний і преславний, на брак окрадений. Не чуть, не чуть ані його, ані Месії. А люди ждуть чогось і ждуть чогось непевного.